Скільки ж нам ці рідненькі кровушки випив? Та кажу, скільки нам ці рідненькі кровушки випив з підбором запчастин. Давай покладемо табуретку, може, цю, да? Доброго здоров'я. Чикс. Красиво. Я хочу, знаєте, відверто сказати е, про те, наскільки складно оті євробляхи, підбирати на них запчастини, возитися з ними взад-вперед, щось робити, переробляти, ліпити. Особливо, наскільки це складно для СТОшників. І скажу так, що, можливо, військові хлопці хтось, але не багато хто, я думаю, скаже, що е, що ти порівнюєш? Типа, ну да, там, ми на фронті, а та, хлопці, ви знаєте, це не можна порівнювати. Це як шестерня, шестеренка в колективі. Кожен має робити свою справу. І коли одна, один з механізмів буде працювати погано, то не буде результату. Тому кожна робота і кожна праця, я, я просто за ширмою і того, і того там буваю. Знаєте, я розумію, що це теж важливо. Я дуже іноді мені жалко тих СТОшників, а я сам весь час на нервах з цими євробляхами. Свої моменти є, але я завжди так само заспокоюся, заспокою хлопців, що хлопці, кажу, туди, куди поїде ця машина в Бахмут до людини там з двома пораненнями, з контузіями і так далі. Повірте мені, нам тут не гірше точно, так що працюємо.